Настав момент профілактичного заходу. Чіпляє Альбінович полоски від кліща Варроа. Правильно я вимовляю?
Да-да. Так, уже одну поставил между 10 и 11.
Так? А з якої сторони считати? Звідси?
Да, в принципе, между второй и третьей и с той стороны между второй и третьей.
Все, я зафіксував на камеру, бо потім перегляну і буду знати. Шкода, тільки не побачив, як її закріплювати.
Сейчас побачиш. Проволочки эти фиксируют. Поперек ставим. И тут. Медом обеспечены, кормом обеспечены будуть аж до главного медозбора. Дивись.
Дивлюсь.
Бачиш? Вулочку.
Угу.
Опускаю маленько, опускаю. О. І тут нагнув. І тут нагнув. І вже пластина буде на весу.
Угу.
І вона нікуди не дінеться. Все, з цим ульом у нас покончено. Місяць будуть стоять.
А потім знов треба?
А потім вже достанемо. І все. Считай, будуть пролічені.
Десь мені полізла сюди, а во вона. Ой, вилізла. То добре, вкусить за пальця.
Так, а тепер ти будеш ставити.
Я?
Да? А хто ж?
То треба
Других нема, ти будеш. Я один і ти один. Ти побачив все, як робити, тепер закріпляй.
Голими руками робити?
Ну а як же?
Люди милі.
Голими руками.
Так, то я знімаю.
А якою стороною?
Ні, то ти себе знімаєш. О.
А де та штука?
Стамеска.
Стамеска.
Скажи стамеска.
Стамеска.
Вот так, щоб запоминав. Аккуратно, аккуратно, а то ти стінку отламаєш. Сила є, у тебе, я бачу. Не, не торопись, не торопись. Держи рукою. Осторожненько.
Перший раз роблю голими руками. Ну, може, не перший. Ще мене перед тим робив, як мене ще не кусали, потім покусали, взяв рукавиці. Але каже Альбінович, що його не кусають, може й мене не вкусять. Arbeiten без рукавицин.
Зрозумів?
Поняв.
Не зовсім. Щоб плечо було.
То не треба було зусилля великого.
Во.
А тут де треба, тут робимо плече.
Обережно.
Arbeiten без рукавицин.
Да.
Так, якщо прийдеться викликати скору, думаю, не прийдеться.
Не бійся, брат. Вот бери с этой стороны. Зрозумів?
Угу. І що, на землю її виставляти?
Да.
А куди ставити?
А туда, куда я ставлю, куда хочешь. Рядом с вуликом, только чтобы не наступил. Можешь туда до лестницы, аккуратненько так. Видишь, сколько меду?
Так.
Доставай, доставай.
Тут теж діставати?
Да, еще три рамки доставай, чтобы тебе удобно было устанавливать полоску.
Угу.
Як я учив тебе.
Ай, я не знаю, головне дістати.
Не надо, надо так, як положено. Потихеньку, потихеньку.
Так, то я дістав 3 штуки. І тепер запихаємо куди? Між.
Булочку я ж показував.
Але й в яку? 1, 2, скільки пропустити?
Між другою і третьою.
Між другою і третьою. Поняв?
Виключилось.
Ні, таку, тільки воно економить батарею. І запихаємо. Смертельний трюк. А я думав, що треба через льотки пхати.
Ну так це твоя фантазія необуздана, оказується.
Фантазер.
<laughs> Да.
Ти мене називала. Я відразу отако зроблю. Щоб якщо воно впаде, то щоб не провалилося аж туди.
Зроби, да. Да.
Щоб дріт був перпендикулярно, <laughs> фантазія не обуздана.
Тільки не розламай.
Пробую.
А то розламаєш і всі твої усилия.
Помню, як ти казав, крути так, щоб все повідлітало. <laughs> Як я мед крутив.
Ну, вони ж їх в дирку зробив, що пчоли не успіли відстроїти комірки.
І просто покласти оцього дротика.
Ну а як же? А як же? Ну, опусти його до рамок, до самих рамок опускай.
Ой, що я з вами маюся?
До самих рамок, не бійся.
Там все гуде.
Хай гуде,
Ну то як його не боятися?
вони кожен свою роботу знають. Дай я гляну.
А в когось є робота і мене кусати може, чиясь робота.
Молодець, правильно, став рамки назад. Ти молодець.
Пронесло. В тому самому порядку ставимо.
Да.
О, молодець, то, що надо.
Тепер з тої сторони так само.
Да, да.
Ага.
Як я тебе вчив?
Так, а я боюся, воно ж от тут сюди лізе і подушаться бджоли.
Так ти пальця став всередину, щоб палець упиралось. Не бійся свого пальця. Мед їсти не боїшся, так і пальця не сильно жалій.
Тут же воно відстало ще тут.
Як я тобі казав.
Так я впроваджую свої власні технології.
Ти технолог.
Да, без рукавиць набагато зручніше, поки тебе ніхто не кусає.
Осторожно, осторожно піднімай, піднімай, піднімай. Піднімай, хорошо.
Тяжка рамка.
Ну це на зимовлю буде.
То та, що ми залишали.
Да. Акуратненько так.
Так.
Ось це бачиш, це прополіс.
Ого. Це його можна горілкою залити чи спиртом і полоскати горло.
Так, да, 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 да.
Між другою і третьою запихаємо.
Да, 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 да. Вставляем. Запихать не надо, будем вставлять.
Добре.
Ще один смертельний номер. Так, ті вуса, щоб мені помістились.
Руками держи вуса. Не бійся, як покусають, нічого страшного. Робота, головне, що робота буде зроблена.
Ну я трохи <laughs> не такого мислення, я не бачу за камерою, що там куди пхати.
Красиві пейзажі.
Ото, що ти сказав фразу, що в кожного своя робота, вона мене заспокоює. Я думаю, що вони собі працюють і на мене не звертають уваги, поки я їх не спричиню їм якої шкоди.
Так, так. Ну, хорош. Молодець. Все технологічно правильно.
Запихаємо назад, вставляємо назад.
Удобніше було б тобі стояти з тої сторони, а там ти наставив потолочину. От збоку, отсюда ти щоб стояв, було б тобі удобніше.
Там якраз, я думаю, що голими ногами, бо ж я в шортах біля льотка.
Ха-ха, ти все боїшся.
Та трохи...
Трохи страшно.
Да, я не трус, но я боюсь. Ніхто не вкусив. Ставим назад. Так що самі зліші бджоли були весною. Зараз вони якісь не такі, дуже лояльні до мене. Навіть не думали мене кусати.
Закормлений.
Жирне.
Да.